Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! Часто запитують, чи можна молитися за неправославних і за самогубців. Ну, давайте ми трошечки розділимо це, поговоримо спочатку про неправославних. Строго кажучи, згідно церковного уставу, ні, не можна. Ніде в церковному уставі немає молитв за неправославних, абсолютно. Але все ж таки декотрі моляться в приватному порядку, і з церковної історії ми можемо згадати такі історії. Наприклад, в древньому Патерику описаний випадок, коли преподобний Макарій Єгипетський йшов по пустелі і знайшов череп язичницького жерця. І язичницький жрець попросив його помолитися, тому що він, жрець, знаходиться в пеклі, якщо православний за нього помолиться, то йому стане краще. І от преподобний Макарій, власне, молився за того жерця, і передання нам каже, що жерцю від того стало краще. А ще можна згадати випадок, коли папа Римський святий Григорій Двоєслов, до речі, православних теж дуже, православні теж почитають дуже багато пап римських, в тому числі і папу Григорія Двоєслова. Він молився за імператора римського Траяна, який був язичником. Ну і теж передання нам каже, що начебто, ну, там з імператором на тому світі все було добре. І все це випадки виключно тільки такої особистої, приватної молитви. Так же само церква не забороняє, власне, і православним людям молитися в себе вдома келейно за неправославних людей. Однак я, чесно кажучи, не можу зрозуміти, навіщо молитися за неправославних людей. Ну, наприклад, навіщо молитися за католиків? Є досить таки величезна, більше мільярда людей католицька церква, і вони там нормально можуть помолитися самі за себе. Я сенсу просто особисто в цьому не бачу, хоча от у нас нещодавно помер останній папа Римський, і ми з цього приводу там стрім цілий робили, обговорювали на стрімі цю подію. І от, наприклад, керівництво Православної церкви України влаштувало цілу таку поминальну службу, де очільник цієї церкви і там архієреї декотрі молилися за папу Римського. Це при тому, що самі греко-католики, я десь не бачив якихось в офіційних джерелах, щоб вони робили якісь поминальні служби за папою Римським. Я не кажу, що цих служб не було, просто я не бачив офіційно ніяких об'явлень. Якщо ви таке десь бачили, будь ласка, киньте мені ссылку в коментарях, мені буде цікаво. І чому греко-католики не поминали папу Римського? Можливо, тому, а ви знаєте, коли в українському медіапросторі почали такі медійні гіганти, як там ТСН, 5 канал, 24 канал, 100-500 канал, Канали, де мільйони підписників, про цю новину розповіли. Я спеціально дивився в коментарях, як українці на це зреагують. І от я довго-довго-довго шукав хоч один нормальний коментар і не знайшов там абсолютно. Там потоки такого негативу йдуть, я навіть не можу процитувати ці коментарі, тому що зараз світла седмиця, де і YouTube, я думаю, не пропустить. От я не кажу, що там не було хороших коментарів, я просто не знайшов, не вистачило в мене ні сили, ні терпіння от їх шукати. І, можливо, греко-католики подумали, що не треба нариватися на, ну, скажімо, негативне відношення українців до себе. А от православне <laughs> керівництво ПЦУ чомусь про це не подумало. Ну, я ще розумію, якби цей Папа Римський, він дуже добре відносився до українців, да, і якось його треба було пом'янути в службі як такого благодійника. Ну, от, до речі, <clears throat> святий папа Григорій Двоєслов, він поминав в службах імператора Траяна, тому що імператор Траян був один із п'яти самих крутих правителів Римської імперії, і при ньому жилось дуже добре, він навіть якісь там соціальні програми робив, він роздавав хліб, олію і вино бідним людям, тобто такий собі батько соціальних якихось гарантій для населення був. Тобто добрий, ну якби і хороший був. Ну, трошечки він там гоніння робив на християн, ну, то таке. А тут не той випадок. Однак, ну, облишимо керівництво ПЦУ, нехай вони самі за себе там і думають. А що стосується до самогубців, то тут та ж сама історія. Якщо в когось в сім'ї є самогубець, то є спеціальні такі служби для келейного поминання, і ви можете за своїх близьких просити Бога, молитися за них, але не в храмі, тому що самогубство – це добровільне відречення від самого найбільшого дару, який нам дає Господь, дару життя. Тобто самогубець, якби каже, скомкай, на тобі твоє життя, кидає Богу в обличчя, воно мені не треба, там, забирає його назад. І це свобода волі людини, вона робить по своїй волі, по своєму вибору, і Бог не насилує людей, так би мовити, не поважає їх свободу волі. Відрікся від Бога, ну добре, так і відрікся. Однак бувають такі певні виключення з правил, коли, наприклад, людина божевільна. Людина божевільна від слова вільний від Божої волі. Тобто людина якби, ну, не розуміє, що робить. І тому за таких, власне, моляться. Ну, все, що я знайшов от із <clears throat> церковного такого обіходу, так би мовити, це ось акафіст за упокоєння померлих, і я вам прочитаю невеличкий фрагмент з цього акафісту. Тут молитва за померлих, вождів і воїнів, що за віру і вітчизну життя своє поклали, вірних убієнних в міжусобицях, утоплих, згорілих, на морозі замерзлих, роздертих звірами, від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих і тих, що не встигли примиритися з церквою і зі своїми ворогами, самогубців, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися, і вірних, що християнського поховання були позбавлені у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання і так далі. Тобто, так, тут моляться за самогубців. Хоча акафіст – це не літургія, це не чисто храмове богослужіння, тому що, ну, акафіст, його можуть служити і в храмі, його можуть вставляти в якесь богослужіння як фрагмент, а можна його і служити вдома, і використовувати це як, ну, приватну молитву. Акафіст може служити просто мирянин, на відміну, наприклад, від літургії. І тут, якщо москвовіруючі почнуть кричати: «А, раскольники моляться за самоубійць», так от, що я вам скажу, <laughs> тому що там IQ ж немає ніякого, що Київський патріархат, що Московський патріархат, текст акафісту за упокоєння померлих абсолютно однаковий, тільки в Московському патріархаті цей текст читається на церковнослов'янській мові, а в Київському патріархаті на українській мові. Однак все до слова, до зап'ятої, до точечки одне і те ж. Тобто ви там теж ці акафісти служите і теж от за всіх, кого я перелічив, молитеся. І так, підбиваючи підсумки, строго кажучи, в церковному уставі, ну, немає, власне, ніде не передбачено молитов за неправославних людей, і, чесно кажучи, я й не розумію, для чого це, як я вже казав. Хоча католики, наприклад, приймаються католицькі священники в православ'я, в сущому сані приймаються. Католики, котрі переходять в православ'я, я здійснював декілька обрядів приєднання католиків до православ'я, їх не перехрещують, і якщо вони пройшли обряд конфірмації, це по-нашому миропомазання, то і миропомазання не здійснюють, а просто-напросто католики визнають хибність свого вчення, а там хибність філіокви, хибність вчення про непорочне зачаття Богородиці, і ще там пару пунктиків, і все. Власне, нічого не боронить їм ставати православним. Ну, я дуже так, якби, спростив це, щоб там не розповідати вам це.
в деталях якихось, якщо воно вам, чесно кажучи, і не треба. Так що отак, дивіться. А не боронить церква, не забороняє, звичайно, молитися кожній людині за, якщо у вас, наприклад, є в родині там лютерани, католики, баптисти, там вірмени і так далі, можете за них молитися. Що стосується до того, чи можна подавати в церкву записки, то тут треба домовлятися конкретно з кожним настоятелем і казати, що от оці імена, вони не православні, а вони там католики чи лютерани, чи ще хтось. І що вам на це скаже конкретний настоятель конкретного храму? Тут уже, як то кажуть, по-різному, так що якось так. Ну що ж, миру нам всім, добра, щастя, здоров'я і, думаю, з Божою допомогою до нових зустрічей.